Ми запросили дуже цікавого художника Павло Пономаренка. Виставка «Міцність кольору». Як ви бачите, дуже цікаве рішення, цікаві серії, дуже різноманітні, які відображають його погляд на життя.
Мене звуть Павло Пономаренко, художник. Сам взагалі з Маріуполя, зараз живу у Львові. В Шостці я вже не вперше. Взимку я тут був на арт-резиденції «Артшурф». Після цього була така думка, щоб зробити в вашому місті персональну виставку, то це зараз буде відбуватися. Виставка називається «Міцність кольору». Це 49 робіт на папері, виконання акрилом. Підходи в моїй творчості можуть бути різні. Тут є кубістичні роботи, є більш в реалізм входить, але це все, я вважаю, все ж кубізмом. Тут сьогодні планую зробити невеличкий перформанс. Буду малювати полотно.
Мені сподобалася виставка, кольори дуже сильні. Я вперше побачила, як митець малює сам на виставці. Мене це вразило.
Мені дуже подобається виставка, дуже цікавий митець і дуже цікаві роботи. Їх переглядати одне задоволення. І що саме цікаве, те що вони розмовляють з глядачем. Тобто кожен може побачити якусь свою історію.